Мені приїхав мій улюбленіший чай від бренду Palmira. Я обожнюю чорний чай, і мені дуже подобається, що в Palmira є широкий вибір саме чорних чаїв, що можна міксувати, кожного дня пробувати різні чаї, різні смаки. Це неймовірно класно. Я замовила собі медовий манго, бризги шампанського, чорний індійський чай Асам, сірий граф, англійський сніданок, китайський чорний чай з провінції Аньхой, Кимун, також Дянь Хун Цинь Хао і Цинь Дзюнь Мей. Надіюсь, вимовила я правильно. Одразу, як ви зрозуміли, свої найулюбленіші дістаю. І давайте одразу заваримо китайський чорний чай з провінції Аньхой Кимун. Мега смачний чай, він іде крупнолистовий, у мега зручному форматі, порційному для заварювання в чашці. Чесно, наче чайна церемонія в одній кружці. До речі, якщо ви не знаєте, який обрати саме смак, раджу придбати набір асорті, тому що там є різні смаки, ви зможете вибрати свого фаворита. І, до речі, на такі набори зараз до Великодня.